Прощається зі всіма своїми шанувальниками, читачами, для яких він жив, творив.
Попрощатись із журналістом Олегом Снітовським прийшов художник Микола Шевчук. Розповідає, познайомилися ще в юності, коли Олег готував матеріал про його творчість. З того часу товаришували.
Йому дуже чомусь подобалося, як, як висловлювався я, і я писав свої дописи. Коли він готував якісь статті про нашу співпрацю, про мою особисту роботу творчу, то все казав, каже: "Миколо, я заслужений журналіст, каже, я не маю що за тобою виправляти. Хіба розділові знаки і граматичні якісь помилки". Сумую і шкодую, що так, так завчасно він пішов. Тих кілька, кілька тих днів не дожилося до сімдесяти, а він так любив ювілеї. Хотілося і посвяткувати, і ще багато чого зробити. Але, звичайно, що руки опустити не опустимо. Вже з пані Галею, з його дружиною, з доньками є спільна мова по впорядкуванню там і його напрацювань.
Із дві тисячі двадцять другого року Олег Снітовський лікувався у Швеції, розповідає його друг Олег Кіналь.
Навіть тоді, коли він був хворий на рак, він же ж мені нічого про це не розказував. Я про це знав від його знайомої, яка живе в Стокгольмі. Він настільки міг скривати, міг приховувати свої негаразди. Ми з ним зробили декілька хороших проєктів. Можливо, ви знаєте, «Замки Тернопілля», дуже цікавий проєкт такий, це фотоальбом його шикарний. Ми з ним зробили про Зарваницю, це Український Єрусалим, такий буклет. І в нас ще було декілька проєктів, але, можливо, їх сам зроблю без пана Олега.
Олег Снітовський народився дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Теребовлі на Тернопільщині. Чоловік був нагороджений обласною премією в галузі культури в номінації «Журналістика» імені Володимира Здоровеги за видання фотокниги про генія сучасності «Я серед вас, Іван Марчук і Тернопільщина». Журналіста поховали у Теребовлі в родинному гробівці.
Залишив за собою продовження, бо Бог нас благословив дітьми, внуками, благословив дуже гарними друзями. І жилося так, як казав Бог. Ну, як кажуть, хто без гріха. Але я думаю, Бог простить йому всі провини. Ми любили, він у наших серцях.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.